Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні згадуємо пам'ять визначного святого, який через свою скромність, через свою щедрість прославився на весь світ. Це є святий Миколай, який походив з заможної родини. В ранньому віці він втратив своїх батьків, але вони залишили йому дуже велике майно, яке він за час свого земного життя роздавав тим, хто потребував. І робив це таємно. Зауважте дуже уважно, що святий Миколай роздавав свої дари тим, хто нуждався, кому було потрібно кошти чи якісь матеріальні речі. І якщо, можливо, цього року до мене Миколай не прийшов, значить, я щаслива людина. Тому що мені нічого не потрібно. Я є забезпечений настільки, наскільки мені потрібно. Тому не засмучуємося з того випадку. А до кого Миколай прийшов, до кого прибув, приніс певні дарунки, маємо можливість послужити іншим, поділитися тими речами, солодощами чи, можливо, якісь інші подарунки. Але мусимо розуміти, що Миколай за одну ніч не може обійти весь світ. Можливо, він трошки і затримується. Можливо, ті дари нас чекають і сьогодні, і завтра. Святий Миколай, який жив у III столітті, в нього досить цікава біографія. Каже, як він став єпископом. Він дуже часто самий перший приходив до церкви на молитву. Одного разу, коли помер єпископ в тому місці, де він перебував, одному священику приснився сон, що єпископом стане той, хто перший увійде завтра до храму. І той священик прийшов заздалегідь, сів і чекає, хто ж то буде. Відкриваються двері, і такий юнак, зайшовши до храму, перехрестився і скромно собі став у кутку. І священик зрозумів, що це святий Миколай, що він має стати єпископом Мирлікійських.
Пізніше він бере участь вже як єпископ у Першому Вселенському соборі в 325 році у місті Нікеї. До 313 року Христова Церква була переслідувана. Християн вбивали, мучили, переслідували. І вони переховувалися. Вони перебували в катакомбах, по печерах, сходилися на зібрання, на молитву, на богослужіння. І в 313 році Константин Великий видає Медіолянський едикт, який говорить, що є вільне віросповідання. Тоді Христова Церква розквітає, розроджується, і в 325 році перший раз єпископи Христової Церкви з'їжджаються на Перший Вселенський собор, щоб обговорити певні догматичні, певні богословські, літургічні питання. І на цьому соборі була засуджена єресь Арія, який говорив, що Христос Ісус не є Богом. Він є звичайною людиною, але через свої заслуги він зумів стати Сином Божим. Через те Миколай встав, не витримав і вдарив в його лице. Святий Миколай. Він не стерпів того, що певний єретик говорив проти Ісуса Христа, проти Бога. І святий Миколай не тільки є покровителем дітей, він є покровителем моряків, він є покровителем вагітних жінок, він є покровителем бідних, тих, які потребують допомоги. Один студент, який вчився в Римі, писав реферат про святого Миколая і знайшов стару книжку ще з 19 століття про святого Миколая і побачив там таку історію, передання, що чоловік з жінкою і з маленькою дитинкою, яка тільки народилася, ще була запеленена в пеленки, на руках матері перепливали річку. Здійснявся сильний вітер, шторм, і мати не втримала дитину. Дитина упала у річку. І вони з того переляку, з того страху, що втратили дитину, починають молитися до Святого Миколая. Біжать дорогою до церкви в тій місцевості, де була церква. Безперестанно творять молитву. Приходячи до церкви перед іконою Святого Миколая, вони бачать свою дитину, яка лежить біля ікони і плаче, чекаючи на маму і на батька.
Це збудувало тих батьків. Вони зрозуміли, що святий Миколай їм допоміг. Подивімося, як Миколай робив добрі справи. Тихенько ввечері прийшов, поставив на віконце чи біля дверей певні, будемо казали, гроші чи певні подарунки і відійшов назад, так, щоб його ніхто не бачив. Але Господь його прославив більше вже, ніж на 1500 років. Це є улюблений святий не тільки дітей, але так само і дорослих. Це святий, який своєю скромністю прославився на весь світ. Зараз люди витрачають великі кошти на рекламу, на піар, на те, щоб мають свої канали, свої передачі, щоб прославити певні свої справи, а можливо, якусь певну свою компанію. Але, можливо, навіть і не досягають тих вершин, які хотіли би. Господь нам показує, як Він людину прославить. Прославить через скромність, через милосердя, через наші справи, які ми робили тут на землі, робимо на землі, вони залишаються разом з нами, так як і зі святим Миколаєм. І зараз хочу, щоб ми сьогодні мали проповідь трошки інакшу, не таку, як звично. Знаєте, святий Миколай – це той, до якого діти приходять і розповідають вірші, правда? І сьогодні знайшов такий досить гарний вірш, тільки я би вас попросив духом переставитися в ту обстановку, про що буде йти у вірші. Це про святого Миколая. Побрів старенький тихо до віконця, поправив окуляри, зручно сів, побачив, як встає святкове сонце, і озирнувся на ту купу листів. Рука тягнула їх один за одним, читав про істинні бажання дітлахів. Комусь ляльки, комусь айфони модні, а хтось прохав смачних льодяників. Серед листів охайних і чистеньких помітив він обшарпаний листок, обірваний папір, зім'ятий та брудненький, і плямка крові. Миколай замовк. Присунувшись тісніше до каміну, він обережно розгорнув папір. Святий Микола, дай в країні миру. Почув він плач із українських гір.
Пробач за лист, знайшов цей шмат паперу десь між руїнами свого колись житла. Нема нічого. Б'ють і мародерять, старий поблід, скотилася сльоза. Благаю, не неси мені дарунків, не треба ляльки, ні цукерок, ні. Я лише хочу татка поцілунку, який воює на страшній війні. Благаю, хай уже замовкнуть крики, нехай від вибухів вже не реве земля. Здійсни бажання, ти ж такий величний. Старий заплакав, як оте дитя. Йому болить весь біль того малятка, яке живе під обстрілом щодня. Я поверну обов'язково татка, сказав старий, заплакала земля. Побрів старенький тихо до віконця, усівсь у крісло і окуляри зняв. Крізь сльози вже не бачив він і сонця, лише про мир у Господа благав. Слава Ісусу Христу!